Якщо колись доведеться обирати, ти обереш правильно.
Пані прем'єр-міністерка розпочне саміт з президенткою Дюсан.
Хочете, щоб ми краще охороняли кордони?
Ні. Я хочу охороняти їх для вас.
Ви не можете дозволити французам диктувати умови.
Бути політиком, якому люди довіряють.
І ніщо мені зробити це не завадить.
Прем'єр-міністерко, ми вважаємо, що вашого чоловіка викрали.
Ебігейл, ти маєш подати у відставку з посади прем'єр-міністра завтра до першої дня.
У них її чоловік.
Вам треба піти у відставку.
Ми не слухаємося терористів.
Бо не хочете віддавати владу.
Але якщо з татом щось станеться, я тобі цього не пробачу.
Благай, у нас є сім'ї.
Я теж мав.
Це особисте.
Гру ще не завершено.
Я маю довіряти тобі.
Мені дуже шкода, Ебігейл. Я не можу програти.
Людські інстинкти підказують мені виконати вимоги викрадачів. Не робіть цього.
Треба підняти ставки.
Я не піддамся на погрози. А хто вважає, що я поступлюсь, сильно мене недооцінює.